Всім привіт, сьогодні я вам покажу, як робити казино у Майнкрафті. Перше ставимо блок один, до нього присоединяємо воронку. Далі ламаємо блок, ставимо е, викидач. Далі це робить тільки на нових версіях. Ставимо таку полку, отаку. Поставили далі, ставимо до неї воронку. Тут біля неї ставимо м, наблюдатель. Отако. Три. Далі ставимо чотири блока м, алмазів. Так, його ставимо редстоуном. Далі ставимо так. Повторитель ставимо так і так. На два тіка. Сюда і сюда. Дальше тут став. Так. Ставимо отакого, м, як його, компаратор. Далі ставимо два повторителя, їх ставимо на чотири тіка. Вот тут ставимо нотний блок. Е, нотний блок і беремо ще золотий блок. Золотий блок, на нього нотний. І робимо десь так, е, тако, коротше, робимо. Тепер закриваємо це все блоками. Вот. І загружаємо все, що нам треба. Наприклад, я хочу взяти redstone один. Далі хочу взяти мідний. Так, так, наприклад. Так, так, так. Все ставимо в от сюди. Забираємо блок. Ставимо сюди, далі беремо рычаг. Рычаг. І все. І ми можемо депати. Вот. Один незерит з золотом і редстоун. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і я ще більше буду знімати е, фішки по Майнкрафту.